Стоїть задача почистити цю раму до біла мановську. Зараз будемо працювати трьохкіловатничком. Хочу показати, як фарбу чистити. Дивіться, друзі, нас доволі легко. Дивіться, за один прохід до біла. А ось з іржею трошки важче. Зараз будемо починати, я вам покажу, як з іржею. Ось така любов з іржею, друзі. Дивіться, бачите? Що воно робить? Воно його підриває, прогріває і відштовхує від металу. Дивіться, що треба зробити. Дивіться. Бачите? Воно все повністю стає неактивним. Все, оце така робота з іржею. Але це за допомогою щоточки, це секунда діла. Да, треба щотка. Без варіантів. З фарбою красота. Біленьке, чистеньке. А з іржею отака от ситуація. Ну, це все секунди діла, якщо ти вже набив руку. Але коли хочу показати якість звичайного металу там нашого, і дивіться, оригінальна рама мановська, наскільки вона якісніше зроблена, аж біліший метал.